Привіт, мої любі! З вами сьогодні знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми з вами продовжуємо знайомитися з цим прекрасним інструментом, як нумерологія, який допомагає вам дуже швидко вирішувати багато проблем у вашому житті. І допомагає краще знайомитися з тими людьми, які знаходяться поряд з вами. Тому зараз я починаю на цьому каналі такий великий подкаст, список відтворення, який буде називатися «Гармонійні стосунки». І коли у вас є потреба мати такі красиві, дружні, теплі стосунки з вашими рідними, з вашими колегами по роботі, з вашими дітьми, шлюбні такі партнерські стосунки, то я вам раджу підписатися на цей канал і дивитися весь цей подкаст чи список відтворення, називайте, як ви хочете це. Тому що інформації тут буде дуже багато, і ця інформація нам дуже з вами потрібна. Чому я кажу, що вона нам дуже потрібна? Тому що Україна зараз знаходиться в такій ситуації, що кожна людина, вона на вагу золота. А золото, до речі, <laughs> зараз дуже дороге. І кожні стосунки, які є зараз між українцями, треба зробити все, щоб їх зберегти. Особливо це стосунки між чоловіком і жінкою, які зараз можуть знаходитися в абсолютно різних країнах світу. Чоловік в Україні чи працює, чи знаходиться на передовій, жінка з дітьми десь або в Європі, або в Америці, або в якійсь іншій частині світу. І важко зберегти отакі стосунки теплі, гармонійні в такій ситуації. Але це дуже необхідно, тому що нам треба зберегти себе як українців, зберегти нашу мотивацію, йти вперед, розбудовувати нашу державу для нас самих. Тому що, повірте, нікому ми в цьому світі абсолютно не потрібні. У мене так вийшло по життю, що я дуже багато їздила, чоловік був офіцером, і потім життя склалося так, що виїхала з України, і дитина в мене тут живе в Італії. І я вам можу сказати, що найкраще місце в світі – це та домівка, де ти народився.
Тому я дуже багато роблю зараз для того, щоб зберегти оці українські родини, щоб вони не розпалися, тому що нам треба зберігати оцю українську, я не знаю навіть, як сказати це, кров, культуру, українські гени, <laughs> я не знаю, як це назвати. Але те, що в українстві є щось дуже багато доброго, такого чистого, це 100%. І мені б дуже хотілося, щоб ми з вами зробили все для того, щоб це зберегти. Для наших дітей, для наших онуків, для наших правнуків, щоб вони потім нами гордилися, що ми не розтягнули оцю державу. Це прекрасне місце, куди кожен з нас може завжди приїхати і відчути себе дитиною цього місця. Відчути справжню любов, справжнє натхнення від того, що ти опинився там. От саме це нам треба з вами і зберегти. А зберігається воно найкраще через збереження ось таких близьких, рідних, теплих стосунків. Тому я і почала оцей новий подкаст, який називається «Гармонійні стосунки». І я запрошую всіх вас підписатися на цей канал, щоб слідкувати за тими відео, які будуть виходити зараз у цьому подкасті. Що я хочу вам сказати, мої любі? Ви знаєте, <clears throat> можна проаналізувати людину, яку бачиш перед собою, в взаємовідносини, з якою ти входиш. І можна це зробити навіть по імені, знаючи ім'я. Можна це зробити по даті народження, навіть числу народження. Вже якась інформація у вас про людину буде. Ще більшу інформацію нам дає повна дата народження. І це дуже важливо розуміти, який партнер біля тебе знаходиться, коли ти розбудовуєш з ним якісь стосунки.
Чи це стосунки між батьками і дітьми дорослими, чи це стосунки з маленькими дітками, чи це партнерські шлюбні якісь стосунки, або відносини у бізнесі. Це вже взагалі стосунки між чужими людьми, яких доля звела в один бізнес, і вони можуть бути дуже складними, але завжди можна знайти гармонію у будь-яких стосунках. Звичайно, по одному якомусь числу це зробити тяжко, тому що це дуже мало інформації. А от маючи дату народження, складаючи матрицю, маючи багато таких допоміжних інструментів, це і різні матриці, їх дуже багато існує, і в кожному випадку можна застосовувати ту матрицю, яка підходить більше для вирішення якоїсь проблеми. І різні розрахунки під різними числами є. Тому тема стосунків, вона дуже така велика і вона комплексна. Вона складається з багато таких різних фрагментів, які треба знати. І тому в цьому подкасті я не буду використовувати числа, я не буду говорити про числа, тому що тут уже, ви знаєте, такі вже більш ускладнені знання, і мені б дуже не хотілося, щоб ви використовували їх поверхово і робили тільки гірше. Все ж таки, тут треба було би підходити до цього всього питання в комплексі. І найкраще це якщо вже якісь є тертя, якась напруга у стосунках, найкраще звертатися до мене чи до будь-якого іншого нумеролога на консультацію. Тому що консультація така, вона не менше однієї години, до неї треба дуже добре готуватися, щоб добре роздивитися усю ситуацію і дати якнайкращі поради, відкривши очі людині на те, що для неї або було прикрито, або те, що вона вже десь відчувала, десь вона знала, але коли їй підтверджуєш те, що вона собі вже надумала, людина йде швидше, впевненіше в тому, щоб все ж таки привести ці стосунки, які її цікавлять, до більшої гармонії. От для того саме і є цей інструмент нумерологічна матриця.
Ви знаєте, коли консультуєш людей, є речі, які можеш відразу людині сказати, є речі, які бачиш, що якщо ти скажеш їх зразу, ти можеш десь щось зламати у стосунках, злякати людину. Тому теж треба дуже-дуже обережно відноситися до питання стосунків. Ну, це, знаєте, як кришталева ваза у вас в будинку на столі. Дуже легко її розбити на такі мілкі кусочки, які вже аж ніяк не зможеш зібрати. Тому треба дуже-дуже обережно відноситися до цього всього. Що є в стосунках? От, ви знаєте, дуже багато є такого, що навіть люди не можуть зрозуміти іншу людину, ну, яка, наприклад, про яку можна сказати, а, цей тільки багато балакає, і дочекатися до нього, поки він почне щось робити, це треба мати або час, або весь час його штурхати десь, весь час його контролювати. І в людини, яка це говорить, це бачить і це відчуває, ну, в неї появляється така дуже велика напруга в стосунках. А якби вона, можливо, знала, що ця людина, до якої вона має якісь претензії, саме так зроблена, вона по-іншому просто не може. Це її природа. І треба просто організувати систему, за допомогою якої можна спілкуватися з цією людиною і добиватися тих результатів, які дійсно треба мати від неї. Дехто може, називати от такі знання, коли ти щось знаєш про людину, як до неї підійти і як її заставити робити те, що тобі треба, або, наприклад, треба робити в бізнесі для того, щоб був найкращий результат. Дехто з людей називає це маніпуляціями. Я зразу вам кажу, що я нічого поганого в маніпуляціях не бачу, тому що маніпуляція – це як мотивація людини, це як підштовхування її до того, щоб вона щось почала робити, до дії якоїсь.
І якщо це на користь цій людині, а не тільки тій людині, яка, штовхач, як то кажуть, якщо це на користь цим стосункам, то чому не використовувати маніпуляцію? Можна її так називати, а можна називати це просто гарні знання про налагодження людських стосунків, які допомагають усім краще жити один з одним. Наші проблеми всі в більшості виникають, тому що ми рахуємо, що всі інші люди такі самі, як ми. Тобто теоретично ми знаємо, що вони відрізняються від нас, ми це всі знаємо. Але коли ми починаємо практично взаємодіяти з людьми, у нас починаються проблеми. Ми забуваємо про те, що вони різні, що вони чимось від нас відрізняються. А ми хочемо, щоб вони зробили все так, як нам вважається правильним з нашої точки зору, з того, що ми, з нашого досвіду, з того, що ми вміємо робити, з тих емоцій, які ми відчуваємо, з того життєвого досвіду, який ми вже прожили. Ми забуваємо про те, що в людини все, від якої ми хочемо чогось, в неї все було зовсім інше, не таке, як у нас. І це викликає певну напругу у стосунках. Знаючи про іншу людину, як вона зроблена, як вона відноситься до багатьох речей у житті, скажімо так, до певних цінностей, як вона до наших цінностей, як вона відноситься. Чи можемо ми розбудувати з неї гармонійні стосунки, якщо ці цінності зовсім інші? Наприклад, один хоче мати дітей, весь вкладається в сім'ю, а інша людина, взагалі на це не настроєна. Її цікавить бізнес, її цікавлять якісь ділові стосунки, є сім'я чи немає сім'ї, це абсолютно все рівно. От десь, як ми зустрілися з цією людиною, спрацювала якась хімія, ми могли закохатися в цю людину. І нам здається, що в неї такі самі цінності, як і в нас. А там немає цих цінностей. То краще, коли ви вже бачите, що ви ввійшли в ці стосунки сильно, що ви вже не хочете ці стосунки розривати, і десь виникає вже якась напруга, краще звернутися на консультацію, щоб зрозуміти, а що не так у цих стосунках. А це може бути дуже багато всього, що не так. Це можуть бути і різні життєві цінності, це може бути і те, що людина одна закручена на те, щоб щось робити, діяти, а в іншої людини виникає тільки дуже багато ідей, а привести ці ідеї до дії у неї вже енергії немає ніякої. Якщо в партнера є ця енергія, вони можуть з'єднатися, вони можуть зробити багато чудових справ для того, щоб їхні стосунки далі розвивалися, для того, щоб формувалася гарно їх сім'я. Це можуть бути різниці в емоційних станах. Ви знаєте, деякі люди мають один тип емоцій, інші зовсім інші емоції. Хтось, наприклад, може відчувати от в даній ситуації, наприклад, бути таким сильним патріотом України, от його прямо тягне на цю патріотичну діяльність, а іншому абсолютно все рівно. Для нього це не важливо в житті. В нього якісь інші цінності. До того ж, буває, що нас затягує в стосунки, які можна спасти тільки певними діями. Ну, наприклад, я не знаю, є стосунки такі, які ми розпочинаємо не від того, що ми там десь закохалися, а є якась причина у цих стосунків. Ну, пора вже дитину народжувати, наприклад. От всі подруги там замуж вийшли, а я ще до сих пір ходжу, і люди на мене всі дивляться і кажуть, чого ти замуж не виходиш. Це дуже впливає на нас. І коли люди починають такі стосунки, деколи от народилася ця дитина і все. От мета, в якої ми хотіли, вступаючи в ці стосунки, вона вже досягнута. І вже не хочеться ніякого сексу, не хочеться ніякої близькості, не хочеться ніякої теплоти, а хочеться, щоб ця людина тільки кудись уже пішла. Так буває досить часто. І на консультації люди просто дивуються тому, що як таке може бути? Так може бути. До того ж, у кожних стосунках, які ми розпочинаємо, можуть бути от правила, як треба їх розбудовувати.
Одним стосункам добре більше якоїсь романтики, другим стосункам якась стабільність там має бути, сімейність дуже важлива. Третім стосункам треба, щоб там весь час щось крутилося, якийсь ріст був, кар'єрний ріст, духовний якийсь розвиток. Тоді вони існують. Якщо немає цього, все, у них не виходить уже хороших цих стосунків. Як діти себе відчувають у цих стосунках? Коли ти, наприклад, батько і мама поводять себе так, як ми звикли до ролі мами і до ролі батька. Коли все там направлено на сім'ю, наприклад. Коли батьки займаються тільки своєю кар'єрою. Як тоді себе діти почувають? Як можна покращити ці стосунки? Що можна тут зробити? Є такі стосунки, які взагалі існують до тих пір, коли люди цікаві одне одному. Як тільки уже немає що розкрити в іншій людині, все, не хочеться більше з цією людиною спілкуватися. Причому ці стосунки, правила оцих стосунків різних взаємовідносин, вони працюють не тільки в шлюбі, а вони працюють скрізь. Вони працюють між вчителем, наприклад, в школі і учнем. Вони працюють між мамою і дитиною, між чоловіком і жінкою, між людьми, з якими ви познайомились десь на якихось курсах, наприклад. Тобто є певні правила стосунків, є певні емоції в цих стосунках, є певні характеристики характеру людини. Якщо, наприклад, я таке вже кажу, там, наприклад, одному подобається, щоб скрізь була дисципліна, щоб все було в порядку, щоб все, а інша людина взагалі не так зроблена. От Це може зруйнувати стосунки. Але якщо ви знаєте, що перед вами така людина, і гармонійно вибудуєте, от як плавно втягувати іншу людину в те, що подобається вам. І потім, якщо людина вас любить і вона теж хоче вам допомогти, вона не хоче бачити, що ви десь там весь час сердитесь від того, що він все розкидає, там, наприклад, чи вона що не може приготувати їсти так, як ви хочете, і так далі. Все це можна бачити, все це можна поправляти тоді, коли ви дійсно зацікавлені в тому, щоб розбудувати гарні гармонійні стосунки. І саме до цього я вас закликаю. Будь ласка, коли уже зараз ви відчуваєте, що є дуже велика напруга, повірте мені, я вам можу допомогти. Приходьте на консультацію. Під цим відео є посилання на мій Telegram-канал, там є посилання в мої особисті повідомлення, можете писати туди. І в закріпленому там повідомленні є вся інформація про те, як зі мною з'єднатися. Обов'язково приходьте, ми з вами будемо говорити. Якщо зараз є така ситуація, що, наприклад, там цю мізерну суму, що я <laughs> прошу за консультацію, і знаю, що українці її можуть платити, що це не така критична сума, а у вас є якісь стосунки, які треба вирішувати зараз, і у вас все рівно немає цих грошей, звертайтеся до мене напряму. Не бійтеся, ми завжди з вами зможемо домовитися, мої любі. Я дуже хочу, щоб ні одна українська сім'я не була втрачена, ні один український бізнес із-за того, що не складаються стосунки, не був втрачений. Взагалі, стосунки – це наше золото. Ми маємо їх берегти. Можливо, не завжди, але ви тоді точно будете знати, що краще тут не зберігати, тому що мої цінності абсолютно не співпадають з цінностями цієї людини. І нам краще зараз розійтися, поки ще не зайшли ці стосунки дуже далеко, як то кажуть, і жити спокійно уже в якихось інших стосунках.
Ще раз нагадую вам, що мені дуже сподобалося б, якби ви поставили лайк цьому відео. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цю тему взаємовідносин між людьми, яка цінність її в нашому житті, які у вас проблеми виникають. Ви знаєте, якщо ви залишаєте свої коментарі, і я бачу, що там дійсно якісь проблеми є, з якими треба справлятися вже зараз, я багатьом з вас сама пишу. І люди, які приходили так до мене на консультацію, вони знають це і бачать це. Тому, якщо вам треба щось, у вас є теж цей інструмент, що ви можете написати коментар, який мене схвилює, я сама на вас вийду, мої любі. Дуже вас прошу підписуватись на цей канал і бажаю вам всього самого найкращого. Гармонійних, теплих, людських, дружніх стосунків з будь-ким. До зустрічі, мої любі, в наступному відео.